Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, 6 жовтня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, жовтень місяць, другий тиждень. Сторіночка 13, урок 48, розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – колообіг води в природі. Перш ніж розглядати тему нашого уроку, я пропоную прочитати лист Центаврика і виконати всі його завдання.
Добрий день, друзі! Чи любите ви дощ? Пригадую нашу спільну мандрівку Аргентиною. Спершу рухалися серед криги, потім спекотними вулицями міст, а зрештою опинилися посеред гарячих скель. Однак найцікавіше відбулося в столиці країни Буенос-Айресі, де кілька годин тривала неймовірна злива, яка змочила нас до нитки. Але адаптер мене переконав, що без дощу не змогли б існувати рослини, висохли б річки й озера, зникла б вода з криниць. Адже вода – це життя.
Так, Центаврику, вода – це життя. І ми сьогодні з дітками переглянемо, як же відбувається колообіг води в природі. Дітки, розгляньмо світлини і розкажіть, навіщо всьому живому потрібна вода? Ну, по-перше, вода – це середовище, в якому існують багато тварин. Вода – живлення, так як наш організм складається на 70% із води. І рослинам, і тваринам потрібна вода, щоб рости, розвиватися. Гігієнічні засоби ми використовуємо у розчині, розчинюючи їх у воді.
Вода – це ще речовина, яку використовуємо для того, щоб погасити вогнище. Ну і, звичайно ж, середовище, в якому люблять також плавати і люди, і тварини. До речі, і деяким тваринам, рибам є домівкою вода. Отже, без води не можуть існувати ні люди, ні тварини, ні рослини. А зараз пригадайте, що ви вже знаєте про воду. Перевірмо себе. Сторіночка 48. Вода – це речовина, а всі об'єкти природи, утворені водою, є фізичними тілами. Ми з вами вивчали таку прозору, безбарвну, без запаху, без смаку речовину, як вода. Розгляньте світлини та позначте зображення фізичних тіл, утворених водою. Обґрунтуйте свою думку. Фізичні тіла. Вода в склянці, дощова краплина, бурулька. Це фізичні тіла чи ні? Перевірмо. На сторіночці 49 ми шукаємо відповідь на це запитання. Фізичні тіла можуть бути твердими, рідкими, складаються з рідини, газоподібними, складаються з газу. Рідини текучі, тому не мають власної форми, але набувають форму ємності, у якій містяться. Тільки маленька краплина рідини має свою кулясту форму. Отже, вода – це речовина, а вода в склянці і крапля дощу – це фізичні тіла, рідкі. Отже, перед нами і вода в склянці, і дощова краплина, і бурулька – все це фізичні тіла. Поміркуйте, як науковці називають дощ, сніг і туман. А. Природне явище, Б. Чарівне явище. Ну, звичайно ж, дощ, сніг, туман – це все природні явища.
Усі зміни, що відбуваються в природі, називаються природними явищами. Наприклад, листопад, снігопад, дощ, веселка, гроза, буря, вітер, схід сонця. Все це природні явища. Зараз я пропоную невеличку хвилинку відпочинку з мелодією «Шторм» Антоніо Вівальді у виконанні Ванеси Мей. І поміркуйте, чи можна назвати шторм на морі природним явищем.
Ванесса Мей – британська музикантка, співачка та композиторка, яка з 9 років завоювала сцену своїм талантом і стала найвідомішою у світі віртуозною скрипалькою. Ванесса Мей відкрила світу нові можливості скрипки й класичної музики, довела, що класична музика може бути сучасною і збирати великі зали шанувальників. Послухайте мелодію Антоніо Вівальді «Шторм» у виконанні Ванеси Мей.
Отже, діти, за допомогою чарівних звуків ми з вами почули шторм на морі. І сказали, що це також природні явище. А зараз відгадайте загадку Лесі Вознюк. Напишіть відповідь. Біла тітка мандрувала, воду під кожух сховала, за сосну перечепилась і дощем на ліс пролилась. Що це? Правильно, хмаринка. Перегляньте фрагмент мультфільму і розкажіть, чому йде дощ?
Жила собі хмаринка, біленька й пухнаста. Росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? Подумала хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені, горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка, і за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала, з веселкою в віночку, біленька й пухнаста, так наче щойно з моря, летить собі у небі і не знає смутку й горя.
Дітки, ми щойно з вами переглянули фрагмент мультфільму «Чому йде дощ?». І ви побачили, що вода випаровується, пара легша за повітря, вона піднімається вгору, збирається там у легеньку хмаринку. А чим більше набирається пари, тим вона важчає, охолоджується і випадає на землю у вигляді дощу. Це називається колообіг води в природі. А зараз прочитаємо довідку разом з диктором.
Вода в природі може існувати в рідкому, твердому та газоподібному станах. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають пароутворенням. Існує два види пароутворення – кипіння і випаровування. Перехід води з газоподібного стану в рідкий називають конденсацією. Наприклад, випадання роси або утворення туману. Колообіг води в природі – це безперервний процес перетворення води з одного стану в інший і переміщення її на планеті Земля.
Отже, ми з вами щойно дізналися, що вода переходить з одного стану в інший, із рідкого у пароподібний. Це називається пароутворенням. З пароподібним у конденсацію випадає. І так безперервний процес називається колообіг води в природі. Я пропоную зараз хвилинку дослідника. Проведемо дослід. Дослідження процесів випаровування та конденсації. Мета – дослідити процеси випаровування та конденсації на прикладі гарячої води в посудині. Обладнання: пляшка або пакет на застібці, гаряча вода. Хід роботи. Перше. Налий гарячу воду в пляшку і щільно закрути кришку. Друге. Помісти пляшку з водою на деякий час у більш холодне середовище, ніж клас, наприклад, за вікно або за двері будинку. Третє. Спостерігай, що з'явиться на стінках пляшки. Четверте. Сформулюй висновок, уставивши пропущене. Висновок. Якщо гарячу воду налити в посудину, щільно закрити і помістити в холод, водяна пара конденсується на стінках і перетворюється на маленькі крапельки води. Поступово вони збільшуються, стають важкими та стікають униз. Отже, відбулися процеси пароутворення або випаровування та конденсації. У початковій школі ми вивчатимемо явище випаровування, а кипіння у старших класах. А зараз розгляньте зображення. Поясніть, на яких світлинах продемонстровано випаровування, а на яких конденсацію. Підпишіть під кожним зображенням назву відповідного процесу. Перевірмо. Процес випаровування ми бачимо електрочайник, прасці, у чайнику ми бачимо, пар іде випаровування води від нагрівання, вода переходить із рідкого стану у газоподібний і випаровування у склянці із чаєм.
Конденсація, навпаки, перетворення пару на крапельки води. Цей процес називається конденсацією. Ми бачимо на підвіконні, на вікні, коли в кімнаті тепло, на дворі холодно, то вікна плачуть, кажуть. Це конденсація. Ранкова роса на траві – конденсація. Я пропоную переглянути фрагмент мультфільму і дати відповіді на запитання, чому крапелька здійнялася вгору, чи будь-яка крапля з калюжі озера чи моря підніметься до хмари.
Який чудовий день, яке яскраве сонечко і синє небо. Так, але мені здається, що сьогодні дуже спекотно. Пусте, а мені подобається сонечко. Сонечко, світи яскравіше. Ой, що це з тобою? Ти зараз зникнеш, тебе зовсім не видно. Так, мені здається, що я зараз полечу. Я стала такою легкою, що можу літати. Який жах! Вона перетворилася на пару і тепер полетить невідомо куди. Це все через сонце. Бідолашна моя подружка, треба швидше сховатися від спеки. Як красиво! Я бачу все наше озеро. Цікаво, куди я лечу? Мабуть, назустріч новим пригодам і чудесам. Ова! Я й не думала, що світ такий великий і чарівний. Однак стає холодніше. Що це там наді мною? Так це ж хмаринка, яка вона величезна зблизька. Невже я потраплю прямо в неї? Як цікаво побувати всередині. Ух ти! Як багато краплиночок! Привіт, подружки! Привіт, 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 новенька, привіт, новенька! Як чудово! Я й не знала, що в хмаринці буде так багато подружок.
Так, ну що ж, дітки, як ви гадаєте, чи будь-яка крапля з калюжі, озера чи моря підніметься до хмар? Ну, звичайно, якщо сонечко пригріє, то водичка із рідкого стану перетвориться у газоподібний. Дітки, а зараз я пропоную підбити підсумок нашого уроку. Сьогодні ми поговорили про процес кругообігу води в природі. Ну а саме головне, навіщо нам вода? Де ми її використовуємо? Вода – це речовина, і які фізичні тіла утворюються з води. А також ми з вами поговорили про явища природи, які відбуваються навколо нас. Ну і, звичайно ж, провели невеличку дослідницьку роботу, коли вода з одного стану переходить в інший, а саме випаровування та конденсація. І на завершення нашого уроку я пропоную виконати творче завдання від Аї. Але спочатку перегляньте презентацію.
Вирізаємо картинку для аплікації із зошита і починаємо складати аплікацію. Колообіг води в природі починається з того, що сонце гріє воду, тому спочатку вирізаємо і наклеюємо сонце. Вода при нагріванні перетворюється на пару і піднімається в повітря. Відбувається це всюди, де є вода, на поверхні океанів, річок або озер. Тому далі потрібно вирізати і наклеїти стрілочки, що показують випаровування води. Водяна пара піднімається вгору і, досягнувши шарів повітря з низькою температурою, охолоджується, знову перетворюючись на дрібні крапельки води або дрібні кристалики льоду. Дрібні крапельки води висять на частинках пилу в повітрі, утворюючи хмари. Далі необхідно вирізати та наклеїти хмари.
Так, ми щойно з вами переглянули відеоінструкцію, як виконати творче завдання колообіг води в природі. Отже, дітки, скористайтеся частинками аплікації, сторінка 53-55. Подивіться, будь ласка, у вас тут якраз розміщені інформація. І на 55-й всі елементи, які показані були у відео. І виконайте таку роботу, а потім сфотографуйте і надішліть. Я буду дуже рада, якщо ви зобразите процес колообігу води в природі. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!